Добрий день! Мене звати Олена Няньковська, я професор, експерт в галузі гастроентерології, педіатрії та нутриціології. І сьогодні ми з вами поговоримо про лактазну недостатність. Чому? Тому що лактазна недостатність на даний час – це є модний діагноз. Велика кількість пацієнтів звертається до нас з дієтами. Вони вже знаходяться рік, два, три на безлактозній дієті. Це значить, що дитина недоотримує багато продуктів. Це важко і з матеріальної точки зору, та, і навіть просто з психологічної. Тому що лактоза, як ми знаємо, це є вуглевод, та, це є якби молочний цукор, який є не тільки в молочних продуктах, та, тому що він попадає і в хлібобулочні вироби, деколи лактоза присутня навіть в медикаментах, в різних випічках і в інших продуктах. Тобто дитина, яка сидить на безлактозній дієті, знаходиться на ній тривалий час, вона є обмежена. Коли приходить в гості до товаришів на день народження, вона не може їсти так, як інші діти. Крім того, вона починає недоотримувати різні мікро- та макроелементи та вітаміни. Тому безґрунтовне призначення дієти, воно недоречне. Тому давайте розбиратись сьогодні, кому потрібна дієта, а кому не потрібна. І так, що ми знаємо про діагностику лактазної недостатності? До нас часто приходять діти вже з готовим діагнозом і кажуть, в нас є лактазна недостатність. Та? За рахунок чого вона поставлена? Вона поставлена переважно по генетичному тестуванню, яке зроблено з крові. Та? Які результати ми найчастіше отримуємо? Це є Ц Ц, це є гомозигот, гомозигота, та? Гомозигота, чи Ц Т, гетерозиготи, чи Т Т. І фактично по тому діагнозу виставляється лактазна недостатність в двох випадках. Чому? Коли є гомозиготне носійство чи гетерозиготне. На що слід звертати увагу? Що цей тест рутинно в педіатрії не має використовуватись взагалі. Чому? Тому що він не відповідає на питання, чи є в дитини дана проблема зараз і на даний час. А відповідає тільки на одне питання. Чи може розвинутись лактазна недостатність в майбутньому в дорослому віці. А на даний момент ми маємо безліч дітей, які знаходяться на дієтах, саме враховуючи оцей тест на, генетич... на генетичний тест, тест на лактазну недостатність. Саме тому ми таких дітей дообстежуємо. Це можна зробити в різний спосіб. Можна зробити дихальний тест, можна зробити навантаження лактозу і визначення глюкози в крові. І тоді ми будемо знати, чи є на даний момент в дитини лактазна недостатність. І так, з якими симптомами до нас звертаються діти, які все ж таки мають лактазну недостатність? І чому саме вона виникає? Уявіть собі дріжджі і цукор. Два сухі елементи. Але якщо ми помістимо їх в самогонний апарат, у нас будуть процеси бродіння і виділення газу. Щось подібне відбувається і в організмі дитини при лактазній недостатності. Чому? Тому що ми маємо лактозу. Ми знаємо, що лактоза – це є вуглевод, цукор молочний. Вона не всмоктується самостійно. Для того, щоб вона всмокталась в організмі дитини, вона має розщепитись на два елементи – на глюкозу і галактозу. Для того, щоб цей процес пройшов, необхідний вплив ферментів, такого ферменту, як лактаза. Лактаза – це фермент, який виробляється в нормі в кишківнику дитини. І тоді, відповідно, в нас глюкоза і галактоза засвоюються без жодних проблем. Якщо же в дитини є лактазна недостатність, ферменту бракує з різних причин, то в нас лактоза не розщеплюється, утворюються гази, вздуття, бродіння і наступні симптоми. Дитина має приблизно за тридцять хвилин після того, як вона спожила лактозу, якщо вона не дорозщепилась, у нас є такі симптоми, як роздуття кишківника, метеоризм вздуття, рідкі випорожнення, переважно вони такі кислі, пінисті. Далі, оскільки є роздуття петель кишківника, в нас може бути зригування, особливо це характерно, звичайно, для раннього віку.
Ну і це все проявляється в дітей раннього віку, відповідно, криком, почервонінням обличчя, неспокоєм. І, відповідно, це абсолютно портить життя всій родині, тому що вводить в стрес. В таких ситуаціях справді необхідно обстежуватись на лактазну недостатність і тоді, відповідно, проводити корекцію дієти чи призначати ферменти, наприклад, при грудному вигодовуванні. Таким чином, якщо у вас є підозри, що вашої дитини є лактазна недостатність, а саме в неї є такі симптоми, як вздуття, брудіння, зригування, рідкі пінисті випорожнення приблизно через п'ятнадцять-тридцять хвилин після вживання молочних продуктів, вам необхідно обстежитись на лактазну недостатність і звернутись до педіатра чи дитячого гастроентеролога, який може провести вам тестування в різний спосіб. Може провести дихальний тест, може тест на толерантність до лактози з визначенням цукру в крові. Дякую, ну і до наступних зустрічей. Нехай ваші діти будуть здорові!